Dose on the track.
Колір музики, квіти, колись простим речам умів радіти, радіти по-справжньому, як діти, тільки тому, що сонце світить, так треба вміти, без крил злетіти, мене вбиває, як починає хтось пиздіти, хоча й пиздіти треба вміти, зимою чекаєм літом, а літом сонце ярче світить, яскраві квіти, хитає вітер на травах роси, жужжали оси, я пам'ятаю досі, як бігали в дитинстві босі. Не забувай, старість на носі, фінал один у всіх в ітозі, і якби мож було, то вже знайшли би спосіб назад вернутись в ту саму осінь. Опале листя, димиться, ніяк не загориться, і вже не та цариця мені ночами сниться, яка різниця, яка різниця, яка різниця, хіба хліб чи паляниця? Яка різниця? А? Велика різниця. Яка різниця, хліб чи паляниця, яка різниця, штани чи спідниця, яка різниця, курнути чи спиться, довольні лиця, яким чомусь не спиться, зоря нічна давно уже іскриться, довольні лиця, які не люблять бриться, в яких своя петиція, вогонь що загориться, і зацвіте калина, десь біля криниці, в полі пшениця, ще не раз заколоситься.